У Свято-Михайлівському соборі Житомира сьогодні, 18 серпня, прощалися із військовослужбовцем Андрієм Шумейком. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Дуже добра моя дитина. Чуйна моя дитина. Дуже хороший. Він був вже другий раз на війні. Перший раз був у Донбасі, це на Донбасі.
Наш брат дуже добрий був, дуже, дуже хороша людина, щира, любляща наша дитина, був дуже доброю людиною. На фронті загинув, били його. Загинув, ми не знаємо більше нічого про це.
Загинув Андрій Шумейко 14 серпня на сході України.
Що простив йому Бог всяку провину вільну і невільну, Господу помолимось.
Чоловіку виповнилося 44 роки. У загиблого залишилися мама, дружина та два сини.
Він працював за кордоном і залишить все, і приїхати сюди на захист своєї батьківщини. Ну, що може бути ще? Які ще можуть бути слова?
Стоячи на колінах, люди прощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Владиславом Кірпіченком. Загиблий був єдиною дитиною у мами.
Хоробрим, мужнім, справжнім героєм. Він тільки написав: "У мене все добре, я їду на задачу, в нас все добре".
Влад завжди був надзвичайно доброю, чуйною людиною. Знаю його з дитинства, ще зі школи. Знала, що він в ЗСУ, знала, що він там з перших днів, і ця звістка дуже сильно вразила. Він наш герой, він завжди залишиться в наших серцях.
Чоловіку виповнилося 21 рік. Загинув Владислав Кірпіченко на сході України, виконуючи бойове завдання 13 серпня.
Я мала щастя мати такого учня. Це дитина була надзвичайно вихована, надзвичайно вмотивований учень, надзвичайно гарний друг. Ми всі сумуємо разом з мамою, ми всі світлу пам'ять будемо мати про цю дитину. Дуже шкода, що у 21 рік ми проважаємо дітей на той світ.